Британські лікарі, які піклуються про пакистанську дівчинку, поранену талібами, кажуть, що попри тяжкі травми є шанс, що вона повністю одужає. 14-річна Малала Юсуфзай прибула до лікарні королеви Єлизавети у Бірмінгемі, до відділення, де перебувають поранені в Афганістані британські солдати. У Пакистані Малала стала символом боротьби за право дівчат вчитися у віддалених районах країни, де таліби заборонили жіночу освіту.
There's a huge range of specialties that we have on this site.
"Ми маємо багато кваліфікованих фахівців у цій лікарні, каже її головний лікар. Ми, на жаль, дуже часто маємо справу з подібними травмами, бо саме до нас протягом останніх 10 років потрапляють британські військові з кулевими пораненнями.
Fortunately, have very extensive experience of dealing with this sort of traumatic bullet-related injury.
У Пакистані пройшли демонстрації на підтримку Малали з осудом талібів. Вона не лише заявляла вголос про право дівчат на освіту, але й писала про це в інтернеті, зокрема у блозі на вебсайті служби Урду BBC. Попри достатньо широку підтримку дій юної правозахисниці, таліби пообіцяли знову вчинити на неї напад.